Усім привітики! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Це мій новий влог, який я знімала три тижні. Він би мав вийти швидше, але з урахуванням того, що стільки всього було різних подій в моєму житті, моментами вони були дуже навіть випробовувальними, я забула взагалі за цей влог і нещодавно тільки про нього згадала. І коли я почала монтувати відео, коли я почала закидати перше відео, я згадала, блін, а в мене ж навіть вже за ці три тижні був струс мозку. А я вже про це забула. Отже, ми розпочнемо цей влог з моєї верхової їзди.
Па. Ми сьогодні з Албанією в вільному плаванні. Прямуємо в ліс. Будемо трошки катати.
Я дуже сильно вдарилась головою об дерево, цього на відео влозі немає, тому що я каталася сама в лісі, я дуже сильно влетіла і слава Богу, що я доїхала назад і, в принципі, я дала собі раду. В цей момент я зрозуміла, наскільки, наскільки важливо бути опорним сам собі, тому що коли ти розумієш, що ти один на один з проблемою, немає з боку взагалі нікого, хто тобі допоможе, ти маєш взяти себе в руки попри біль, попри те, що тобі темніє в очах, попри те, що ти втрачаєш силу і координацію, ти маєш з останніх сил взяти себе в руки і доїхати до конюшні, до точки призначення, а там вже розслабитися. І на другий день пішла на роботу, де мене чекали дванадцять пацієнтів. Мій зовнішній вигляд, мій стан, звісно, звичайно, говорив про те, що мені не дуже добре, але я відробила цей день.
Добрий раночок всім. Я вже на роботі. У мене сьогодні плідний день. Налаштовуюсь на роботу, що така сонна, заспана. Яка у нас золота осінь. У мене, здається, легкий струс мозку. Ах. Короче, <clears throat> я вибігла скоренько в сусідню клініку. В надії, що в них є зараз невролог, щоб мене оглянув, тому що я прийняла першу пацієнтку і мені прям погано. Невролога в них сьогодні нема. Чогось. Да, голова болить, крутиться. Хочу просто відпочити. Я зробила дуже багато роботи. Я взагалі така молодець. І пацієнти молодці, що ніхто не повідмінявся і не перенісся. Супер.
В суботу мені в першій половині дня стало краще, але в другій половині дня мені стало настільки погано, в мене почала німіти права сторона тіла, почався внутрішньочерепний тиск, тошнота. І ми з хлопцем терміново поїхали в лікарню. У мене була підозра на крововилив мозку, тому ми робили ка те, але слава Богу, що все було добре, ще тьфу-тьфу-тьфу. Та я поїхала додому відлежуватися.
Так, іду зараз на педикюр. Тріщить.
Добрий раночок осінній. Звісно, я сьогодні проснулася максимально в бісячому настрої. Вирішила себе порадувати кавою з моці зранку, щоб трошки покращити свій настрій. Зараз розбираюся з цією вивіскою, тому що, як бачите, там верхня ось ця інноваційна клініка світиться синюватим. Синюватим вона світиться, тому що забули, забули зняти плівку при монтажі. Але найбільша проблема в тому, що вивіску встановили три місяці тому, сьомого серпня. Сьогодні вже тридцяте жовтня. І з сьомого серпня до тридцятого жовтня їхній ніякий той монтажник, ще хтось не може доїхати, щоб зняти вивіску, блін, щоб зняти цю плівку. Блін, це є п'ять хвилин роботи. Зараз ще вдень воно світиться, типу, плюс-мінус норм, а вечором воно світиться таким прям, там, та полоска таким прям синім-синім. Я зараз прикріплю фотку. І мене це нервує, блін, чого воно має світити синім, якщо ми домовлялися, що все має бути білим. Ну і там ще мій один профтик, звісно, треба було це поміняти, перелатати, бо я вказала стоматології і косметології, а там має бути буква, там має бути та. Типу стоматології та косметології. Коротше, може це переправимо. Якщо вони, звісно, хоч хтось приїде.
Вивіску нарешті, слава Богу, зробили. Це був мій такий пунктик. Три місяці ми не могли домовитись, ніяк не могла приїхати бригада, щоб це забрати цю плівку. Але нарешті її зробили. Єдине, що це буква І мене, звичайно, муляє так, що просто капець. Думаю, що якийсь час треба буде вибрати, щоб це трошки перелатати.
Так, зараз ще покажу ще одну е, суперновину жовтня, яка мене порадувала під кінець місяця. Покажу, зараз кабінет не стерильний, що це початок робочого дня. Ось так тріснув шланг нам на турбінці. Е, як тріснув, ніхто не знає. Ну, це логічно, я знаю, як це зробилося, тому що працюють, напевно, отак от працювали, і це, ну, типу, не за один, і не за один, і не за два рази, і навіть не за п'ять, це просто стабільна робота отак, перекиданням шлангом, і він тріскається. Заміна шлангу в офіціалів, скажімо так, ну, в той, в тієї фірми, в тієї компанії, де ми купляли цю установку, коштує одинадцять з половиною тисяч гривень. Звичайно, що я не буду в них цього міняти. І я знайшла цей самий шланг новий за сімдесят євро. Він же десь нам має прийти, і ми його просто перекинемо. А цей, напевно, перепаяємо або завеземо десь на ремонт, вкоротимо, щоб був на всякий випадок. О, а тут, о, блін, накладка трісла.
Ну, ті, хто має світлі установки, світлі кольори установок, вони зрозуміють. Це потрібно драїти весь час, тому що вона дуже-дуже сильно забруднюється. Можливо, треба буде на матрасники купити. І все. Всім привітики! Так, понеділок нас розпочався з того, що нам підкинули собачок, двох собачок під клініку. Дуже гарненькі, маленькі. Я чесно не знаю, як так можна зробити. То їх десь залишили вночі, просто двох малих. Наш адміністратор Альона зранку прийшла на роботу, і вони лежали так скручені, і вона казала, холодні, мокрі, бо цілу ніч падав дощ, була нуляча температура. Коротше, ми їх відігріли. Хлопчику вже знайшли дім і ще шукаємо дім дівчинці. Насправді, ми то їм знайдемо дім, питань нема. Але, блін, як можна бути такими безвідповідальними людьми? Якщо ви собака народила цуценята, і ви знаєте, що їх треба буде віддавати, ну ви маєте тих три місяці, та знайдіть їм сім'ю. Ну як, як можна викидати ось так комусь під під'їзд, в ліс? Скільки я в разів знаходила тварин в лісі, просто викидали. Це для мене, ну, люди просто безвідповідальні. Hello. Hello, яка гарна дівчинка, бузі-бузі, з піском. А це хлопчик. Каже, будемо сьогодні купатися, сушитися.
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark.
Mommy shark do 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 do. Mommy shark do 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 do. Mommy shark do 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 do. Mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do.
Виявилось так, що ми потім зустрілися з людьми з сусіднього будинку, і я також знайшла в притулку милосердя пост, що двох цуциків вони знайшли, і вони були ідентичні, як наші. Історія така, що якийсь чоловік приїхав на машині і викинув, чи це в кульку, чи це в ковдрі, шість цуценят. Малесеньких, їм два з половиною місяці всім. Одного начебто забрали в сім'ю, двоє залишились там десь біля гаражів, це ті, що потрапили в притулок, а двоє прийшли до нас під клініку, і ми їх приютили, звичайно ж, не могли залишити. Доля ще одного цуцика, на жаль, невідома. Надіюсь, з ним все добре. В понеділок ми ж знайшли цих цуциків, в середу ми вже знайшли сім'ю хлопчику, він поїхав в свою нову сім'ю, а дівчинка поїхала через тиждень у вівторок. І цей тиждень вона кочувала то у мене вдома, то у друзів вдома. По більшості мірі вона була в нас, і це насправді такий... О, боже мій, це те саме, що мала дитина. Тобто я вже забула, як це мати цуценята, тому що в мене є собака, в мене є кіт, але вони вже старші, і ти забуваєш це. А це те саме, що дитина, вона пісяє, какає, в неї режим, їсти чотири рази на день. Просиналася в сьомій ранку, в сьомій ранку до дев'ятої вона замахувала Жору, вони ганяли просто.
І я ж така, фух. У мене, я була як Дайсон на турборежимі. Коротше, слава Богу, вони всі знайшли свою домівку, і нарешті моє життя знову належить мені.
Кажи привітики, привітульки, та? Знайшли нову сім'ю. Довго вибирали сім'ю, насправді. Ой.
It's gon' bless you. I want to caress you. Sing while I address you. You gon' hear it. I have a confession. Shorty, you.
Так, усім привітики. Мій сьогоднішній ранок розпочинається. Ну як ранок, вже одинадцята година. Розпочинається з презентації бренду MURAN. Для мене це особисто новий бренд, я ніколи його не юзала. Тому сьогодні я на презентації бренду для того, щоб оцінити якість продукту. І якщо він мені сподобається, я обов'язково його буду тестити. Сьогодні послухаю, що розказують про нього, обов'язково його протещу. І якщо він мені сподобається, то ми обов'язково його закупимо в клініку для того, щоб наші пацієнти могли користуватися якісними засобами по догляду для волосся, адже у нас є і трихологія. Так, коротше, треба бігти, бо я вже запізнююсь на вісім хвилин.
Ну, сьогодні день наш присвячений бренду MURAN.
<clears throat> Так, ну що, вийшла з презентації. Презентація досить цікава, для ознайомлення було достатньо. Бренд подарував ось їхній зволожуючий крем для рук з дезінфікуючою дією, там є хлоргексидин, і насправді дуже класний крем. Тест крему мені сподобався. Треба буде придбати шампуньки по догляду і тоді щось вирішувати. Чи користувалися ви взагалі брендом MURAN? Можливо, ви щось розкажете з свого досвіду, як вам взагалі цей бренд, ці... Ай, як пахне. Ну, крем реально класний. Я зараз вже їду на роботу, бо мене чекають пацієнти.
Останнім таким, напевно, випробовуванням стало те, що в нас в четвер зламався рентген-апарат портативний. Прям взагалі неочікувано, тому що він добре працював, з ним було все нормально, і тут бац, зранку, о дев'ятій ранку, добрий день, я не працюю. Відправили його на ремонт, зараз теж очікуємо результати ремонту. В принципі, отакі будні бізнесові Клінік, я не знаю, я думаю, що кожен, хто в цьому всьому вариться, розуміє, як, наскільки це напряжно. Просто до того ж звикаєш і живеш в цьому. Я не можу сказати, що це стрес, ну це стрес, звичайно, але ти просто звикаєш до цього стресу, не реагуєш на нього, тому що якщо ти будеш весь час реагувати на нього, тебе поїде криша. Тому, ну, сталося, то сталося, якось це вирішимо. Не проблема, а грошові витрати. І зараз ми вже готуємося до Чорної п'ятниці, двадцять дев'ятого листопада. У нас це рожевий четвер, у нас є суперкруті знижки, суперкруті пропозиції. Ми їх апгрейднули трошки з минулого року. І насправді це є такий момент раз в рік, коли треба скористатися, тому що в інші пори року, в інші дні в нас немає взагалі ніяких знижок на клініці. Ось такі були ці три тижні цікаві. Я думаю, що це все парад планет, те, що Плутон входить в свою еру, дало своє, тому що за цей період багато кого штурмило. Слава Богу, ми це пережили і, і далі йдемо жити це прекрасне життя. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео.